Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні поговоримо про дієслова, які ніби звучать однаково, але коли ми починаємо утворювати минулий час, виникають деякі труднощі. Які саме дієслова я хочу розібрати? Отже, наса, шама, кара, яца, кана, аса, раа. На перший погляд вони ніби всі однакові. З точки зору транскрипції ми скрізь бачимо наголос в кінці слова на звук А. І тим, хто не вчиться писати і читати, а тільки на слух вивчає іврит, взагалі важко зрозуміти, чи є між ними різниця. Але різниця є. Перші два закінчуються на айн. Айн є кореневою літерою. Дієслів наса, шама. Друга пара закінчується на алеф. Алеф є кореневою. Дієслів кара, яца. І три останні закінчуються на гей. Гей є третьою кореневою. Дієслів кана, аса, раа. Важливо знати кореневі літери, оскільки ці дієслова діляться насправді на дві групи. Вони в одному біньяні, біньяні Пааль, але ці у нас в групі шлемім, а ці ламед гей, третя коренева гей. Отже, якщо ми говоримо про минулий час, то дієслова наса, шама, кара, яца будуть відмінюватися таким самим чином, як і катав, ламад, пагаш. А от дієслова кана, аса, раа і ті, що мають гей в кінці, будуть відмінюватися інакше. Розглянемо в табличці. Нагадаю, що всі дієслова – це дієслова біньяна Пааль. Отже, це три кореневі зі звуками А-А. Форма третьої особи однини чоловічого роду. Він вчора. Гу катав. Він писав. Беремо корінь і додаємо до нього суфікси минулого часу. Катавти, катавта, катавт, катва, катавну, ктавтем, ктавтен, катву. Оця форма ктавтем, ктавтен – це є граматична, але зазвичай ми чуємо здебільшого катавтем, катавтен. Тому так і буду вимовляти надалі. Отже, наса.
Зробимо минулий час аналогічно. Чистий корінь. Наса. Продовжимо з третьої особи. Гу наса, він їхав. Гі. Повністю корінь плюс суфікс минулого часу. Нас-а. Гі нас-а. Третя особа множини. Вони їхали. Гем, ген, нас, у. Повністю корінь і суфікс минулого часу. Нас-у. Наса, нас-а, нас-у. Продовжимо. Ані насати, ата насата, ат насат. Гу наса, гі нас-а, анахну насану, атем насатем, атен насатен, гем ген насу. Аналогічно. Шама. Це у нас корінь, чув. Шама. І спробуємо вже спочатку. Перша особа. Ані. Я чув або чула. Шама. Ти. Ата. Шамата. Ат. Шамат. Гу шама. Гі. Шам. А. Анахну. Шаману. Атем. Шаматем. Атен. Шаматен. Гем ген. Шаму. Наса ושמע однаково і так само кара і яца. Отже, гу кара, він читав. Повністю корінь. Гі, кар, а. Суфікс гей. Гем, ген, кар, у. Ані. Карати. Ата. Карата. Ат. Карат. Гу кара. Гі кара. Анахну. Карану. Атем. Каратем. Атен. Каратен. Гем ген. Кару. Яца. Виходив або вийшов.
Корінь. І почнемо зверху. Ані повністю прописуємо. Яца, яцати, ата, яцата, ат, яцат, гу яца, гі, яц-а, яцану, яцатем, яцатен, яцу. Але якщо третя коренева гей, то відмінювання відрізняється. Почнемо з того, що це одна група. Отже, форма «він вчора» відповідає кореню гукана. Тепер, якщо би ми робили по структурі, у нас має бути суфікс гей. Тобто ми маємо повністю написати корінь, а далі гей. Але ми не можемо додати гей на гей, тому ось тут з'являється таф. Гукана, гі, канта. Гем, ген. Знову у нас мало би бути повністю корінь і далі суфікс у. Але тут у нас гей випадає. Кану. Гукана, гі канта, гем, ген, кану. В першій, другій особі взагалі гей змінюється на юд, тому часто ця група може називатися ламед юд. Третя коренева юд. По факту ми бачимо ка-ні, юд замість гей, і далі суфікс ті. Каніті. Каніті. Ата. Каніта. Ат. Каніт. Гукана. Гіканта. І знову повертаємося на і. Анахну каніну. Атем. Кнітем або канітем. Атен. Кнітен або канітен. Гем-ген кану. Дієслово аса. Знову. Чоловічий рід гу аса він зробив. Гі, ас, та. Гем, ген, асу. Ані. Асіті. Ата. Асіта. Ат. Асіт.
הוא עשה, היא עשתה, אנחנו עשינו, אתם עשיתם, אתן עשיתן, הם הן עשו. ראה ще більш цікавий, тому що у нас тут і алеф, і гей. Але початок той самий. אתמול הוא. Вчора він бачив. ראה. והיא ראתה. Тут було קנתה, עשתה, ראתה. Зміна звуку. Алеф отримує А. ראתה. הם הן ראו. אני ראיתי, אתה ראית, את ראית, הוא ראה, היא ראתה, אנחנו ראינו, אתם ראיתם, אתן ראיתן, הם הן ראו. Зверніть увагу, що ці дієслова, вони і неозначену форму мають інакшу. Якщо тут у нас ліхтов, лінсоа, лішмоа, лікро, ми бачимо третю кореневу в кінці неозначеної форми, то тут у нас замість гей також з'являється тав. Лікнот. Не бачимо цієї гей тут в неозначеній формі. Ласот, лірот. Більше про цю групу подивіться в окремому відео, призначеному саме цій підгрупі. Це відео я записую через те, що з мого досвіду багатьом учням важко запам'ятати форми минулого часу саме ата, ат і гі в однині, другій і в третій особі. Тому що оця таф, яка у нас тут з'являється, вона плутає. Так, ми бачимо гі катва, гі нас'a, гі шам'a, гі кар'a, гі яц'a, аваль гі канта, гі аста, гі раата. А також треба згадати, що в другій особі у нас тут з'являється звук і. אתה כתבת, אתה נסעת, שמעת, קראת, יצאת, אבל קנית, עשית, ראית. І так само тут את כתבת, נסעת, שמעת, קראת, יצאת, אבל קנית, עשית, ראית.
Щоб зменшити навантаження трошки зорове, я зменшила кількість дієслів. Отже, наса і кара повністю прописується плюс суфікс. Але дієслова по типу кана відрізняються. Відмінності виділені червоним кольором. Перша, друга особа з'являється звук І. В третій особі у нас в жіночому роді з'являється теф, а в множині взагалі випадає гей. І ми бачимо лише три літери в минулому часі, на відміну від чотирьох літер в попередніх дієсловах. Давайте попрактикуємося. Отже, у нас є речення в теперішньому часі. Провідміняємо їх у минулий. Діна носаат лехайфа. Леан ат носаат? Діна їде в Хайфу. Куди ти їдеш? Нам треба Діна їхала або їздила в Хайфу. Куди ти їздила? Діна носаат теперішній час. Гу носеа, корінь наса, отже пишемо корінь. А далі в жіночому роді має бути суфікс гей. Діна нас'a лехейфа. Леан ат має бути їздила минулий час. Отже, знову корінь і суфікс ат насат. Діна нас'a лехейфа. Леан ат насат. Можете робити паузи, спробувати самостійно, а потім разом зі мною. Яков, אתה שומע מה אומרים בחדשות? Яков, ти чуєш, що кажуть в новинах? Нам треба зробити Яков, ти чув, що казали в новинах? Яков. А там можемо упустити. Значить, шомеа, корінь у нас шін, мем, айн. І суфікс ата, суфікс та. Шамата ма амру бахадашот. Ти чув, що казали в новинах?
Наступне речення. יוסף קורא את הספר הזה. גם אתה קורא אותו? Йосеф читає цю книгу. Ти також її читаєш? Отже, нам треба: Йосеф читав цю книгу. Ти також її читав? Йосеф. Чистий корінь. Третя особа, чистий корінь. קרא את הספר הזה. גם אתה קרא повністю та ото. Наступне. היא לא יוצאת מהבית כל היום. היא גם לא רוצה לצאת. Вона не виходить з дому весь день. Вона і не хоче виходити. Нам треба, вона не виходила з дому і не хотіла виходити. היא לא повністю корінь, оскільки алеф коренева, יצא чоловічий рід, יצאה жіночий. היא לא יצאה מהבית כל היום. היא גם לא. Тепер дієслово רוצה має гей в кінці. Отже, відмінювання інакше. У нас лишаються перші дві, а далі тав, гей. היא גם לא רצתה לצאת. היא לא יצאה ולא רצתה. Продовжимо. איפה אתה קונה פירות וירקות? איפה את קונה? Де ти купляєш фрукти й овочі до чоловіка, де ти купляєш до жінки. Отже, де ти купляв, де ти купляла. איפה אתה, значить, קונה має гей в кінці, перша, друга особа змінюється на і. קנית, איפה קנית פירות וירקות? איפה את קנית?
איפה קנית או איפה אתה קנית? פירות וירקות. איפה את קנית? Наступне. יצחק, מה אתה עושה בבוקר? חנה, מה את עושה? יצחק, що ти робиш зранку? Хана, що ти робиш? Минулий час. Іцхак. מה אתה עושה? Нам треба минулий. מה עשית בבוקר? Що ти робив зранку? Хана. מה את עשית? А якби у нас була, наприклад, ще третя особа, що Рівка робила, то це вже вона, да? То ми би запитали: מה Рівка עשתה? То це третя особа, да? Тут до другої особи Іцхак, що ти робиш? Хана, що ти робиш? Тут у нас Іцхак, що ти робив? מה עשית. Хана, що ти робила? מה עשית. А третя особа מה Рівка עשתה, що Рівка робила? Третя особа. Окей. І останнє. הוא רואה סרטים בבית, והיא רואה סרטים בקולנוע. Він дивиться фільми вдома, а вона дивиться фільми в кіно. Він дивився. הוא, чистий корінь. ראה סרטים בבית, והיא ראתה סרטים בקולנוע. Він дивився фільми вдома, а вона дивилася фільми в кіно. А якщо я вас запитаю, איפה את ראית סרטים? איפה אתה ראית סרטים? Пишіть ваші відповіді у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей YouTube канал, на мій Telegram, на TikTok. Всі посилання в описі під відео. Успіхів вам у навчанні!